Я підтримую і Андрія Коваленка, і Олександра Демченка, і всіх інших, хто сьогодні розказує, що ми маємо перемогти. Тобто він говорить про те, що війна дронів вирівнюється. Ну, це так собі, це ми можемо мріяти, все добре. Ключове – це удари по Москві, навіть не по московській, хоча там близько до Москви теж потрібно, по деяким точкам. По Москві удари. Я підтримую і Андрія Коваленка, і Олександра Демченка, і всіх інших, хто сьогодні розказує, що ми маємо перемогти і маємо воювати ще далі й далі, при одній умові, що ми в найближчий час закошмаримо Москву. Тоді так, я це говорив в перші дні, можете зайти подивитися мої відео ще в перші дні війни, тільки-тільки все починалося. Я говорив про це постійно, що тільки похід на Москву, тільки удари по Москві, тільки можливість знищити їхню Червону площу дасть, е, зупинить війну. Це єдиний шанс. Інших я б тут не бачу. І все інше це бла-бла-бла. Це знищення просто наших людей і все.